Отже, за словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, російська армія наступає на кількох напрямках і скрізь тривають важкі бої. Щойно з виступу Ганни Маляр ми дізналися, що минулого тижня ситуація суттєво не змінювалася. Ми в наступ, в наступі й обороні так само, як і ворожі війська. Є тактичний успіх на Бахмутському напрямку, є також просування флангами. Водночас ворог чинить жорсткий опір. Ну і ще один фронт відкрив ворог – Сватівський, там дуже запеклі бої, говорить Ганна Маляр, і також акцентує на тому, що ворог перекидає свої війська на особливо запеклі ділянки. Більше про це будемо говорити далі. Військовий аналітик Олексій Гетьман приєднується до нас. Пане Олексію, доброго ранку.
Добрий ранок, чути мене, ні?
Так, вже добре чути. Отже, давайте говорити про те, що, за словами Ганни Маляр, ситуація суттєво не змінювалася, але запеклі бої вказують на те, що кожен робить свою справу. Це стосується Сил оборони України. Як змінилася карта бойових дій за вихідні, зокрема щодо Сватівського також фронту, який відкрив ворог, детальніше, що саме планують і куди саме просування вороги, якщо, звісно, вони таке планують.
Ну, всі їхні контр, контрнаступальні дії, бо вже можна називати російські атаки контрнаступальними діями, бо ми робимо наступ, саме наступальні дії, ну, це, це згідно військової термінології. Ну, навряд чи ці контрнаступальні дії з боку Російської Федерації мають мету е, захопити якісь великі території, швидше за все, вони таким чином намагаються унеможливлювати наші наступальні дії, для того, щоб ми перекидали війська на найбільш гарячі ділянки, для того, щоб ми там могли тримати оборону, де вони контрнаступають. Тому, по великому рахунку, за, от, навіть за останні тиждень, тим більше за вихідні дні, суттєва ситуація не змінилася на всій ділянці фронту. Це не означає, що наш контрнаступ призупинився, чи він не має якихось успіхів. Це перша, перша фаза наших наступальних дій, про що казав міністр оборони Олексій Резніков. Поки що основні сили, які ми планували застосувати в цій операції, не задіяні. Ми знекровлюємо ворожі тили, руйнуємо його склади, інфраструктуру, різну логістичні маршрути, знищуємо в контрбатарейній боротьбі дуже багато артилерійських систем. Тут навіть можна в середньому, в середньому сказати, що це до тридцяти одиниць їхні, їхніх артилерій в день, це дуже велика цифра. Якщо порахувати взагалі, скільки вони використовують зараз артилерійських систем, то з такими темпами ми, ну, щонайменше за, за декілька тижнів, за місяць можемо, ну, наполовину скоротити їхні можливості в артилерії. Не з точки зору кількості пострілів, які в них поки що снаряди залишаються, а з точки зору кількості артилерійських систем, з яких вони можуть стріляти. Тому на, на деяких участках є, як казала Ганна Маляр, тактичні успіхи. Це Бахмутський напрямок, це ми намагаємося оточити Бахмут з півночі та півдня.
Ну, поки що там дійсно тривають важкі бої, тому що ворог побудував дуже потужні фортифікаційні споруди в цих місцях. Вони більш потужні, ніж були навіть під час Другої світової війни, коли будувалися там дуже потужні фортифікації. Вони використовують не тільки там, викопали там окоп, траншеї, вони ще там використовували залізобетонне перекриття, тобто, ну, достатньо серйозні споруди. Ну і дуже щільне мінування. Це е, можна вважати такою, ну, новітньою тактикою росіян. Вони замінували все, що всі, всі шляхи підходу до їхніх фортифікацій, і долати ці, ці, ці поля мінні, ну, ми розуміємо, вкрай важко. Тим більше, що ми, ми розміновуємо ці поля, у нас є певна техніка, яка може розміновувати, є можливість розміновувати дистанційно вибуховими пристроями, але так само росіяни можуть дистанційно мінувати ці поля, тому оце заміноване поля – це одне з головних перешкод для нашого більш активного просування.
Угу. Пане Олексію, я запитувала про Сватівський ось цей фронт, який відкрив ворог. Це для відволікання чи в них інші стратегічні плани?
Так, звісно, це так само, як Лиманський, Куп'янський напрямок, це все це відбувається для відволікання наших сил, для того, щоб ми не могли десь зосередити велику кількість. Ну, основні наші напрямки наступальних дій, як кажуть, ну, наше керівництво про це військове не про це не кажуть, але аналітики за кордоном, аналітики всередині країни вважають, що найбільш вірогідним наші основні наступальні дії мають бути саме на півдні, для того, щоб ми через Мелітополь, Бердянськ вийшли на узбережжя Азовського моря і змогли перерізати тимчасово окупований Крим і ті угрупування, які знаходяться поруч, від е, постачання чого би то ні було з материкової частини Російської Федерації, тобто по суходолу, по тому коридору, який вони пробили ще на початку е, повномасштабного вторгнення. Тому, ну, от всі ці дії, це по великому рахунку, ну, вони, в них нема сил та засобів, щоб суттєво просунутися. Там просто,
Але ж вони перекидають чимало сил. От зараз, якщо дивитися за ротаціями російських військ, вони перекидають чимало сил саме там, де найзапекліші бої, наскільки їм вдається підсилювати свою або оборону, або контрнаступальні дії.
ну, це контрнаступальне. Ну, справа в тому, що от коли ми кажемо, що вони перекидають певні резерви, треба ж зрозуміти, що всередині Російської Федерації, в тилу десь, в них нема е, якоїсь другої армії, як я казав, що Гущу, ми там створимо ще одну армію. Е, в них нема там резерву, які вони можуть долучити для того, щоб посилити свою оборону чи на деяких ділянках контрнаступальні дії. Вони перекидають всі сили, які в них є, ну, майже всі сили. Я казав Бен Воллес, міністр оборони Великобританії, що дев'яносто сім відсотків російської армії знаходиться на лінії фронту. Вони вздовж лінії фронту переміщують свої, свої війська і на найбільш гарячих напрямках намагаються робити контрнаступ. Ну, ми там маємо можливості тримати оборону, але якщо вони з якогось міста перекидають, то там стає не така щільність російських військ, і може туди ми зможемо спрямувати наші основні удари.
Ну, як би це жорстко і жорстоко не звучало, але насправді нам залишається лише перемелювати ті російські війська, які потрапляють під машину, зокрема, дій військових сил оборони. Розуміємо, що це непроста операція, непрості такі дії і дуже висока ціна за це. Мало інформації від Генштабу щодо плацдарму на лівому березі. Зокрема, можемо робити висновки лише з того, що, наприклад, аналітики Інституту вивчення війни говорять про форсування Дніпра біля Антонівського мосту під Херсоном. Є інформація від речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк про те, що триває потужна бойова робота. Наскільки там все дозволяє і природні умови, і погодні умови, і, ну і зрештою всі інші військові для того, щоб проводити операції?
Ну, от саме Наталя Гуменюк просила особливо у когось інформацію від людей, які там знаходяться. Ну, всі ж тримають зв'язок з нашими хлопцями та дівчатами, ну, багато хто тримає зв'язок з тими, хто веде безпосередньо бойові дії, що там так, дійсно, ми, ми зайняли певний плацдарм, з якого, ну, вже на лівому березі річки Дніпро, з якого ми, ми маємо просуватися далі. Ну, для того, щоб вийти все ж таки на Азовське узбережжя, ну, то зробити те, про що ми з вами розмовляли. Але е, там дійсно ведуться запеклі бої, ворог, е, було розпорядження, ну, дословно я не зможу процитувати, але суть його в тому, що треба цей плацдарм, який вже в нас є, там, треба в нас, наші війська оттуда вибити, це росіяни так вважають, не зважа... і вибити, не рахуючись зі втратами. От, от таке є розпорядження, бо там дійсно, <clears throat> і там дійсно йдуть запекли бої. Але на цьому плацдармі вже по відкритій чи не зовсім відкритій інформації є вже не, не тільки наші, ну, штурмові групи, які мають бути першими, коли заходяться на якісь території, там вже є важка техніка, тому той плацдарм ми поки що отримуємо. Йде дуже активна контрбатарейна боротьба, артилерійські дуелі йдуть, і я думаю, я впевнений, що ми його втримаємо і будемо, ну, будемо його розширювати із цих місць біля Антонівського мосту дійсно ми зможемо просуватися вже далі. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація. Та сама Наталія Гуменюк казала, що ну, давайте чекати добрих новин, начебто в нас є такі можливості не дати ворогу нас оттуда вибити і поширити цей плацдарм, і з нього вже, ну, туди перекидати більш велику кількість військ і продовжити наступ далі. Ну, ситуація динамічна.
Така от запекла ситуація на різних ділянках фронту, і навіть якщо нам кажуть або чекати добрих новин, або загалом стежити за ситуацією, не забуваємо, що в цей момент ми можемо також займатися тим, щоб допомагати силам оборони, кожен хто чим може, хто донатами, хто, можливо, волонтерською діяльністю, але не забуваємо про те, що війна триває і вона доволі жорстока на цей час, ну, загалом, як і будь-яка війна, в принципі.
Ну от, власне, минув тиждень після бунту пригожинських найманців і так званого походу на Москву. Якщо говорити про війська вагнерівців, які були присутні в Україні, хтось применшує їхню важливість, хтось навпаки каже, що вони теж відігравали свою неабияку роль, тому що все одно це жива сила, це все одно можливості їхні збільшувати кількість військових. Чи можна вважати, що проблема вагнерівців для нас перестала існувати? І як може вплинути переміщення певної частини вагнерівців до Білорусі?
По великому рахунку, вагнерівці були зосереджені на боях під Бахмутом. Ну, у нас більше тисячі кілометрів лінія фронту, і казати, що та кількість вагнерівців, яка приймала участь у всіх бойових діях, що вона, ну, суттєво вплинула на відносно невелику ділянку фронту, це саме Бахмутський напрямок. Зараз, ну, начебто їх вже повністю нема, хоча є інша інформація, що там якісь невеличкі угрупування залишились, але основні, основні сили так дійсно були відведені в Білорусь, тому що, ну, їм треба поновлювати, ну, приводити себе до ладу після цих боїв. Де вони далі будуть використовуватись, невідомо, але кажуть, що саме в Білорусі, десь в якихось лісах вони побудували, там будуються табори, їх кількість там начебто доходить до восьми тисяч.
Угу.
Що вони будуть робити далі? Ну, Лукашенко начебто хоче, щоб вони якось тренували чи співпрацювали з Збройними силами Білорусі. Ну, швидше за все, є таке, ну, передчуття, що навряд чи вони знову будуть застосовуватись для бойових дій в Україні. Швидше за все, вони поїдуть або в Африку, або на Близький Схід. Там є певні завдання, які вони до цього виконували. Ну, це Центральна Африканська Республіка, де вони в тому числі контролювали там видобуток золота. Це Південна Африканська Республіка, де вони контролювали в тому числі видобуток алмазу, Близький Схід, де там певні нафтові родовища. Тобто, швидше за все, вони будуть, будуть займатися цим. Хоча, ну, прогнозувати на сто відсотків, що вони будуть робити, важко. Є ймовірність, бо про це було, про це було озвучено на, на засіданні Ставки Верховного Головнокомандуючого, що можливо якісь провокації з боку Білорусі на нашому північному кордоні. Тому було розпорядження президента Зеленського до генерала Наєва посилити там чергування, знаходитись в повній бойовій готовності, очікуючи, що можливо якісь провокації. Ну, генерал Наєв каже, що там побудовані лінії захисту, всі ділянки, по яким може рухатись ворог, вони, вони знаходяться під нашим контролем. Там така місцевість, що рухатись можна тільки, ну, вузькими ділянками, там болотиста місцевість, лісиста місцевість, і всі ці території нашими збройними силами контролюються. Тому очікувати, ну, тим більше вісім-десять батальйонно-тактичних груп можна сформувати на базі Пригожина з тої кількості, що в них є, на базі вагнерівців. Тому очікувати наступальні дії, серйозні наступальні дії з півночі навряд, а от провокації Д Р Г можуть заходити, робити. Це знов для того, щоб відволікати нашу увагу, увагу наших Збройних сил від тих наступальних дій, які ми робимо, щоб, може, вони таким чином Думаю, що ми туди теж перекинемо якісь наші резерви. Ну, поки що, як каже генерал Наєв, цього робити не треба. У нас вистачає сил та засобів, щоб не дати можливості якихось наступальних дій з півночі.
Так. І окремо хотіла також поговорити про зброю, яку надають нам партнери. Ми, звісно, вдячні за все, що ми отримуємо, але разом із тим ми розуміємо, що від якості цієї зброї залежить життя наших оборонців, і це надзвичайно важливий фактор саме в контексті війни, саме в контексті використання цієї зброї в гарячих точках. От за минулий тиждень до Києва з візитами завітали кілька високих гостей. Це і президенти Польщі та Литви, і прем'єр-міністр Іспанії. Всі не з порожніми руками, всі щось обіцяють, і насправді така допомога надходить, але от, наприклад, крилаті ракети «Таурус», як сказав канцлер Німеччини, нам все-таки не дада-, не нададуть. Або от агентство «Франс Прес» наводить слова одного з командирів підрозділу тридцять сьомої бригади морської піхоти про французькі легкі колісні танки, які ми отримуємо. Прекрасна гармата, відмін-, відмінна оптика, але дуже тонка броня. Тут про зброю, яку ми отримуємо, про її якість і про вчасність надходження такої зброї.
Дивно, з, з, з Таурусами була розмова про те, що ці крилаті ракети будуть нам передані, але, бачите, Німеччина зайняла позицію, поки що не прийнято рішення в Сполучених Штатах про передачу нам атакамс, тобто, ну, відносно далекобійні ракети. І знову пішли розговори про те, що якщо в нас буде ця зброя, то, то ми можемо атакувати територію Російської Федерації. Ну, це виглядає щонайменше дивно. Я не знаю, як, як переконати наших партнерів в тому, що ми не просто е, маємо право, ми зобов'язані атакувати певні об'єкти всередині Російської Федерації, тому що саме з цих об'єктів з летовищ злітають бомбардувальники, які атакують нас крилатими ракетами. Там базують, там, ну, триває виробництво їхніх, їхньої зброї, яку використовують проти України. Ну, взагалі, ну, там знаходяться великі стратегічні склади з боєкомплектом, які постачаються на лінію фронту. Ну, це якось, ну, виглядає щонайменше дивно, що ми не можемо атакувати, тому що воно знаходиться на, на території Російської Федерації. <clears throat> По великому рахунку, під час війни будь-яка країна має атакувати агресора е, в ті, ті об'єкти, з яких він атакує е, е, тут, ту країну, на, на яку він напав. Ну, це згідно всіх міжнародних законів, всіх міжнародних правил. Це не має значення, на якій території знаходиться військовий об'єкт, з якого нас атакують. На території тимчасово окупованої України, на території Російської Федерації, в Антарктиді, де це, це не має значення. Якщо з цього об'єкту атакують наша країна, ми не, не тільки маємо право, ми зобов'язані ці об'єкти військово знищувати. Ну, знову починаються ці розговори про те, що <clears throat> може не треба. Ну, я не знаю, з, такі, з, такі, з таким підходом нам буде дуже важко е, перемагати Російську Федерацію. Ми, врешті-решт, звільнимо всі наші території, але та ціна, яку ми вже платимо, і та ціна, яку нам доведеться заплатити, вона буде дуже висока. Тому Я не знаю. Важко сказати, хто тут має працювати. Наші військові генерали, які розуміються на війні, переконувати наших партнерів, чи дипломатичний корпус, чи на, на, на найвищому рівні. Ну, треба щось зробити, бо з таким підход, підходом, ну, бачите, ну...
Тим більше, що західні партнери, ну принаймні як з повідомлень е, світових медіа, стає відомо, що в них завищені очікування від контрнаступу українських сил оборони, але водночас і Володимир Зеленський, і Валерій Залужний минулого тижня в своїх інтерв'ю західним виданням якраз досить гостро висловилися щодо обіцяної допомоги, яку надають партнери. Обидва кажуть, що надходить не завжди вчасно, не в тих обсягах, які потрібні нашим військовим для контрнаступу. Очевидно, таким е, чином вони якраз і намагаються е, зробити, щоб партнери почули.
Ну, можливо, можливо.
Так, і так.
Дай Боже, щоб таке було, ну, тому що, ну, розумієте, от ця інколи, ну, така, щось схоже на пафосність, там передали там десять танків. Ну, десять танків можуть спалити за, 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 за один день бою. Ну, ну про що розмова? Ну і так далі.
Так, це не виставка, це війна.
Тобто ми можемо зараз, да, ми можемо, це ж не, вони якось, ну мені здається, ну невже вони досі не розуміють, вже майже, ну скоро два роки, як буде йти ця війна, повномасштабна війна, подивитися, скільки зброї Російської Федерації, скільки вони залучили туди людей, і йдуть розмови, там три танки, п'ять танків, там літаки, може дамо, може не дамо. Ну так, і всі очікують, що ми будемо активно просуватися. Ну, там теж хлопці не з, з мечами і щитами, там в них теж непогана зброя, і їх дуже багато. Яким чином ми можемо, маємо швидко просуватися, якщо в нас не вистачає зброї для того, щоб це робити? Ну, правильно пан Залужний сказав, давайте ще луки стріли нам дамо, щоб, щоб і будемо очікувати, що ми швидко щось будемо просуватися. Ми будемо швидко просуватися, як, як, і коли в нас буде та зброя, яка нам, яка нам потребує для цього, для цих дій.
Угу.
Тільки тоді. А так, ну, давайте ще камнями кидатися будемо.
Так, і це надзвичайно важливо, тому що...
Ну що це? Це дивно просто.
Так, Олексій Гетьман, військовий аналітик, був на зв'язку з Українським радіо.